Слава Ісусу Христу і доброго ранку! Сьогодні вже маємо середу, і хай Бог всіх вас рясно благословить. Ми дякуємо Богу і Збройним силам, що дочекали ранку. І нехай всемогутній Бог Отець, Син, Дух Святий дарує вам здоров'я, силу, своє благословення. Я бігом хлопчикам знов. Тут треба голубці з'їсти, бо то зготувалися, то треба їх з'їсти. О, по п'ять голубців. І хай хлопчики йдуть вже до школи. Хай вчаться, бо вчора були на медогляді, то на уроках були тільки на двох. На два уроки були, так?
Так.
На двох уроках. Так, мої дітки. По скільки вийде? По п'ять голубчиків, собі два лишу. Так. О! Хай благословення Отця, Сина, Духа Святого буде з вами. І тримаємось Господа. Сьогодні естетики немає, сьогодні просто голубці гречані. Кажуть, як зробити гречаний голубець? Гречка. Далі засмажити цибулю і моркву в начинку. О, і дати картоплю сиру натерти, щоб гречка трималася купи. То самі лучші голубці для мене в піст. Дуже гарні, дуже добрі. Ну і капуста. Ну і звичайно, що на капусту теж там, вже як будете пекти, то теж дати смаженої моркви, цибульки, то воно буде смачне і пахнюче. Всім здоров'я, добра, много літа. З Богом!